Вітаю, панове псоводи. Частенько у нас розжимається ця гайка барабана первічного валу. Туди ставиш гравери, його береш на фіксатор, воно щось більш-менш фіксується, але з часом все рівно розбивається. Да, є різні шайби, але й вони розжимаються. Думаєш, та що ж таке, в чому причина? Причина досить проста, мало хто звертає на це увагу. Старий барабан. Бачимо, наскільки він сів. Вироботка самого в пазах цього барабана, тому що це сирець чугуні. Беремо новий барабан. І ось наскільки він сів. От чому, коли ми його контримо гайкою, якщо у нас вироботка велика, барабан сильно сідає, у нас нема до чого контрити. Така фігня, малята.